Доброго дня, шановні колеги, до вашої уваги підручник мистецтва для сьомого класу нової української школи, авторів Людмила Масол і Олена Калініченка, видавничий дім освіта. Підручник текстовий супроводжується невід'ємною складовою арт-навігатором. Це електронний супровід до кожного уроку. Його можна знайти на нашому навігаторі в українському проєкті Якість освіти. Там також паралельно до електронного забезпечення будуть презентацію до уроків і колективний посібник методика навчання мистецтва, який ми розробляємо з вчителями пілотних закладів. Коротко про підручник. Зміст підручника відповідає. Модуль, Модельній програмі 7-9 клас і інтегрує всі тематичні модулі, які там заявлені. Розподіл змісту на чотири чверті, на чотири розділи в підручнику, щоб було зручно нашим вчителям для оцінювання і для чіткості структури. Перший розділ мистецтва в інтегративному просторі культури це присвячено Узагальненню всіх знань з декоративного мистецтва, з архітектури, з музики, які учні вивчали впродовж першого по шостий клас. Це узагальнюючий розділ. Другий розділ, друга чверть: мистецтво і медіа це принципово новий текст, новий матеріал, який поки що в підручниках і в наших програмах так цілісно не використовувався. В центрі медіо, всі інші види мистецтва, екрані, цифрові таке інше. Третій розділ присвячений дизайну і музиці цього Це рок-музика, джаз, популярна музика, різні конкурси, фестивалі, музичні, хореографічні, кінофестивалі тощо. Нарешті четвертий розділ, четвер... четверта чверта це мистецтво у міжголузевих зв'язках. Також принципово новий розділ, який розширює уявлення про інтеграцію і виходить за межі нашої внутрішньої мистецької інтеграції у зв'язок з іншими шкільними предметами. Коротко зупинюся на кожному з розділів, акцентуючи саме методику, структура нашого підручника. Ґрунтується, як і в п'ятому, і в шостому класі, за розгортковою системою. Тобто, відповідно до домінантних видів мистецтва музичного і образотворчого. Тому в змісті ви можете побачити одним кольором зміст тем, які з музики, і другим кольором зміст тем, які з образотворчого мистецтва, і ширше візуального. Вони узгоджені, внутрішня. Інтеграція ну, мистецька також присутня. Ну, наприклад, якщо ми вивчаємо сакральну музику, то дуже доречно в цей час синтез мистецтв в країні. Якщо ми етнічні мотиви вивчаємо в музиці в класичній, в народній, то абсолютно до це, до, доречно вивчати етнічні мотиви в витворах народних мистецтв різних е, країн і континентів. Головне для інтеграції це компаративність. Порівняння сучасного і минулого, порівняння вітчизняного і зарубіжного. Отут от на слайдах ви можете побачити зверху музичний приклад, внизу приклад з образотворчого мистецтва. Тобто ми вивчаємо і наших класиків Лисенка, Ліантовича, сучасних митців українських, отут от Леся Дичко, також зарубіжних митців світових зірок. Майстра скрипкового віртуоза, аранжувальника Паганіні, і виходимо навіть на рівень Сходу, інколи Африки, Америки Латинської північної. Тобто, виходимо поступово на весь світ. Внизу ви бачите так, са, такий самий приклад з образотворчого мистецтва, коли вивчаючи візуальні символи України. Ми обов'язково проводимо паралель до сьогоднішнього дня. Не просто вивчаємо Петриківку, а як її застосувати в декоруванні різних наших побутових виробів. Вивчаємо етнічні різновиди, різно, різновиди. Тут ми бачимо на килимах різних етнічних регіонів України. А праворуч ви бачите зразки з архітектури, тобто також від класики, від наших. Дерев'яних церков унікальних, які також увійшли в списки ЮНЕСКО, до сучасних хмарочосів, і до зв'язку з далекими регіонами світу. Отут, От прикладі пагорди. У другому розділі перед вами вся панорама сучасних медіо. Тут і інтернет, і кіно, і відеоігри, і цифрове мистецтво, і анімація, все, що пов'язано з цим Словом, новим поняттям, які зараз дуже актуально впроваджувати саме в школи медіа. Але не окремо медіа, а саме через призму наших мистецьких різних навчальних завдань. Тут ви бачите і світила світового кіно, які отримали не одного Оскара, і наш український співак Василь Сліпак це нові імена. На жаль, загинув. Наш оперний співак на фронті. І тут далекий схід японський, також світила анімації, м'ядзяки. І інші ви бачите інтерактивні музеї, інтерактивні різні мистецтва. Те саме те, що сьогодні є інноваційним і новим. В третьому розділі вивчаючи дизайн, ми проходимо всі види: Графічний, промисловий, ландшафтний, арт-дизайн. Також вивчаємо фірмовий стиль. Разом з тим в цей час також сучасно звучить і музика: джаз, джаз в класичній музиці, рок-музика, рок-опера, різна поп-музика вітчизняна, зарубіжна, зірки світового рівня, гурти. І також ми обов'язково згадуємо різні фестивалі і конкурси, які наші діти залюбки зараз дивляться по телебаченню. Це і вітчизняний конкурси голос країни, це і світові, європейські Євробачення. Тобто, ми знов-таки витримуємо цю компаративістику на різних різних видах мистецтва. Нарешті, четвертий розділ: мистецтва міжгалузевих зв'язках ми обов'язково проводимо паралелі з літературою, історією, географією, математикою, інформатикою та іншими різними предметами. Ці е, можливості. В дітей вже давно назрілі, але досі ще поки в нашому предметі не були представлені. І тому, наприклад, наприклад, вірша Ліни Костенко Крила ми показуємо і як в анімацію завдяки Богдану Ступцю проникли ці вірші, і як наші сучасні гурти по-різному трактують цю літературу і поезію. Нарешті історія представлена музиці новими творами, ми знову відкриваємо нові імена для наших школярів. Це балет Юлій Цезар, античність, історичний балет. Це опера сучасна, найновіша Але Загайкевич, опера Вишневий король України. І нарешті, внизу ви можете побачити аналогічні такі місточки від образотворчого мистецтва до історії, наприклад, картини археологів, до літератури, наприклад. Коміксів до географії, до математики, і ви навіть бачите, до наших сучасних цифрових додаткової і віртуальної реальності. Я надаю слово моєму співавтору Калинченко Олені Васильівні. Вона розкриє більше практичний, практичний компонент нашого підручника з акцентом на ключових компетентності і професійних орієнтаціях. Добрий день, шановні колеги, наш підручник з спрямоване на розвиток ключових компетентностей, наскрізних навичок. Вони реалізуються через практичні завдання. Наприклад, компетенції у галузі техніки і технологій інноваційність реалізуються через творче завдання, «Створи ескіз архітектурної фантазії, передай оригінальний образ будинку, наприклад, через теми будинок, спіраль, фортеця, черепаха тощо. Можна скористатися нейромережами та штучним інтелектом. Компетентність підприємливість і фінансова грамотність реалізується через завдання, створити з однокласниками-однокласницями композицію веселий ярмарок, колективна робота. Екологічна компетентність реалізується через завдання по фантазу, якою в майбутньому буде промислова архітектура і який вплив вона матиме на екологію. Громадянська та соціальна компетентності реалізується через виготовлення рекламного, просвітницького плаката. Візуальні мистецькі символи України. В підручнику є можливість для учнів ознайомитися з різноманітними професіями. Тобто здійснюється професійна орієнтація змісту і методики навчання. Розкриваються секрети творчих професій: сценариста, продюсера, костюмера, гримера. Звукооператора, діджея, телеведучого, екскурсовода, коментатора, блогера, шоумена. Тобто найрізноманітніший спектр спеціальностей учні можуть спробувати свої сили в кожному з них безпосередньо на уроках. В підручнику передбачено гейміфікація, застосування дидактичних ігор. Для того, щоб учні могли отримати емоційну релаксацію. Наприклад, з музичного мистецтва за допомогою штучного інтелекту, анімаційної міні-гри «Бах» учні виконують Google Doodle. З образотворчого мистецтва рольова гра маємо ток-шоу України талантів, акторів, музикантів. Тобто, у них є можливість проявити і свої таланти серед своїх однолітків, показати свою вправність в різних видах мистецтва. Підручнику є рубрика Самостійне дослідження медіапошук. Наприклад, в цій рубриці розглядається завдання про диві... проведіть теледебати на тему, як телебачення може допомогти в пізнанні мистецтва. Або в рубриці «Фантазуй, експериментуй і дію провести конкурс на кращого диктора або дикторку, де кожен учасник і учасниця представлятиме мистецьку подію в Україні. Сім аргументів, чому Цю програму і підручник варто обирати. Перше чіткість і лаконізм тематичних модулів програм, що забезпечує свободу творчого вчителя та слугує запобіжником перевантаження учнів. Друге варіативність змісту, видів діяльності учнів, що дає змогу врахувати можливості різних закладів освіти і кадрового забезпечення. Третє дієвість цілісної концепції поліцентричної інтеграції доведена часом. Четверте, розроблено і постійно доповнюється цифрове забезпечення арт-навігаторі. Апробовано і впроваджено лінійку підручників на вертикаль. Опубліковано низку методичних посібників, які є у вільному доступі. Започатковано курси підвищення кваліфікацій з методики інтегрованого навчання мистецтва в НУШ на базі Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Дякуємо за увагу. Дякуємо за увагу. Бажаємо успішного вибору найкращого підручника.